Одна людина загинула в Д Т П на Дніпропетровщині. Автотроща сталася напередодні поблизу Кривого Рогу. На трасі Дніпро, Кривий Ріг, Миколаїв. Вантажівка зіткнулася із легковиком. Він одразу після удару загорівся, вогонь повністю знищив автівку. Коли приїхали рятувальники, то, загасивши полум'я, виявили всередині обгоріле тіло водія. Наразі правоохоронці встановлюють, що стало причиною смертельної автотрощі. Від сьогодні офіційно запустили проєкт «єПідтримка» у застосунку «Дія», за яким кожен повністю вакцинований українець зможе отримати свою віртуальну картку тисячу гривень. Тиждень тому Мінцифри запустили пілот проєкту, за яким вже зарахували на картки українців півмільярда гривень. Зазначу, що тисячу можна витратити і онлайн, і офлайн на книжки, спортзали, квитки у кіно, театри, музеї, на концерти чи поїздки всередині України. Витратити гроші на категорії товарів та послуги, яких немає у переліку, або перевести їх на іншу картку, чи зняти готівкою буде неможливо. Також важливо, гроші потрібно витратити впродовж чотирьох місяців, інакше рахунок закриють, а невикористані кошти повернуть державі. В Лондоні увели режим надзвичайної ситуації. Через це спалахнули вуличні протести. Тисячі мешканців міста вийшли на стихійний мітинг і вступили в сутички з поліцією. Вони відбулись біля будівлі парламенту на Даунінг-стріт, десятій резиденції прем'єр-міністра. В поліції стверджують про численні забиття поліцейських, однак правоохоронці цього разу до арештів не вдавались. Надзвичайний стан увели в Лондоні через стрімке зростання кількості нових уражень коронавірусом. Країною шириться новий штам «Омікрон». За словами мера Лондона Садика Хана, тільки за останню добу в британській столиці виявлено двадцять шість тисяч нових випадків захворювання на ковід. До Різдва активно готується столиця. Напередодні засяяла головна ялинка країни. А от сьогодні добудовують новорічні локації. На якій стадії будівельники, покаже наша Оксана Цибуля. Вона із нами наживо. Колега, мої тобі вітання. Розповідаю все найцікавіше, що побачать кияни та гості столиці.
Вітаю, Діно. От саме сьогодні біля Арки Дружби народів мала би відкритися чудова новорічна локація з лаунж-зоною, а також з гарячими напоями. Тут можна було б погрітися, а також чудово відпочити і насолодитися красою новорічної ялинки. Однак, як ви можете бачити, за моєю спиною тут нікого немає. І сама новорічна локація, вона не добудована. Ми також побачили, що працівники навіть не встигли доприкрашати новорічну красуню, на ній навіть не закінчили, не встигли навіть почепити гірлянду, оскільки усе зіпсувала погода. От зараз іде на вулиці мокрий сніг, а також Я би сказала, великий поривчастий такий вітер, що я навіть не змогла втримати в руках парасолю. Тому і відвідувачів, і людей зараз біля арки Дружби народу дуже мало. Це поодинокі люди, які прогулюються просто от подивитися, можливо, хотіли, але поки що нічого не працює. Також хочу сказати, що ось покажу вам гарна локація, яка б тут мала бути. Тут також можна було б погрітися, тут уже навіть принесли дрова, але зараз погрітися немає змоги, бо нічого не працює, а однак уже надвечір погода має покращити, покращити, тож кияни, не сидіть вдома, виходьте прогулюватися прекрасним, чудовим новорічним Києвом. А от, а вже завтра на киян, за прогнозом погоди, очікує мінусова температура, це передають до мінус дев'яти градусів морозу і також зі снігом. Ось такі, така ситуація наразі. Діно, тобі слово.
Дякую тобі. Це була Оксана Цибуля. Розповіла про те, як столиця готується до новорічних свят.